Іринкіни казки. Учень чарівника. Макс подався вивчати мистецтво чарів до старого мудрого чарівника на ім'я Світоч. Узявши хлопця на навчання, чаклун пообіцяв зробити з нього справжнього мага. Та досі Макс, здається, тільки те й робив, що прибирав. Він цілісінький ранок гаяв на порядкування майстерні, але роботі не було кінця краю. Коли я вже стану таким, як Світоч? Жалівся хлопець. Вчитель ніколи не дозволяє мені чаклувати. Але, зачувши кроки на кам'яних сходах, Макс швидко взявся до роботи. Йой, це він! Хутко до роботи. За мить у майстерні з'явився Світоч. Максе, мені потрібно сходити до міста, повідомив чарівник, показуючи довжелезний список покупок. Вчора я використав останні драконячі яйця, а позавчора закінчилася тритоняча кров. До того ж нас більше немає гоблінових кігтів. Почувши це, Макс страшенно зрадів. Досі Світоч ніколи не лишав його у замку самого. Потиняюся у підземеллі то поплаваю в рівчаку довкола замку, подумав учень. Або ж мощуся на сонечку і байдикуватиму. Поки мене не буде, ти маєш багато зробити, провадив учитель. Для початку цю підлогу непогано б добряче помити. Поглянь лишень, я щойно наступив на мухомор. Та спершу набери води у діжу, вона майже порожня. Макс застогнав. На те, щоб повінця наповнити діжу, гаялася не одна година. До того ж носити повні відра – важка робота. Оце так вихідний. І ще одне, додав Світоч. Не намагайся тут щось вичакловувати. Обличчя чарівника спохмурніло. Інакше оберну тебе на пуголовка, пригрозив він, і його кудлаті брови настовбуричилися. Після цих слів довкола чарівника спалахнуло світло і заклубився бузковий дим. За мить учителя і слід захолов. Ну, чого вклякнув? Закумкав звідкись тоненький голосок. У тебе купа роботи. Це сварилася Табіта, чарівникова жаба. Гей, чалапай звідси, розсердився Макс. Я цілісінький ранок гарував. Мені спершу треба перепочити.
Навіщо грубіянити? Відповіла Табіта, плигнувши на мітлу. Макс не відповів, але, побачивши, як жаба вмостилася на мітлі, його одразу ж осяяла пречудова думка. Минулого тижня Світоч наклав закляття на мітлу. Вона ожила і робила усе, що наказував їй чарівник. Спробую-но я пригадати слова, подумав хлопець, напружуючи пам'ять. Як же там було? Що ти замислив? Квакнула Табіта. Краще не накладай закляття. Ти ж чув, що сказав Світоч? Краще не псуй настрій, відмахнувся Макс. Чим воно нашкодить? До того ж учитель ні про що не довідається. Учень заплющив очі й на мить задумався. Глибоко вдихнувши, він проказав чарівні слова. Колись гілки, дубові корінці, тепер суха жердина нежива. Оживіть цю мітлу, дерев'яну мені, нехай замість мене працює вона. Зненацька мітла сіпнулася. Потім вона затряслася, здригнулася, а далі, поволі, в неї виросли дві худесенькі ручки та дві худесенькі ніжки. А тепер, наказав Макс, принеси мені води. І хутенько. Мітла чкурнула геть. Замить хлопець почув, як вона вже чалапає сходинками назад. Чалап, чалап, чалап. Помічниця вилила в діжку воду з відра і побігла принести ще. Страшенно задоволений собою, Макс плюхнувся в учителеве крісло. Час дрімнути, позіхнув хлопець. Незабаром він міцно заснув. Коли Макс прокинувся, Табіта стрибала в нього на колінах. Що таке? Сонно пробурмотів він. Прокидайся, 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 кумкала жаба, гецаючи перед хлопцем. Біда, пояснила Табіта. Діжа переповнена, а мітла й далі носить туди воду. Хлопець скочив на ноги, вода хлюпала через край діжі, а мітла торохкотіла з відрами на двір і назад. Зупинися, закричав бідолаха. Досить вже. Та мітла наче й не чула. Потоки води заливали підлогу. Сили чаклунські, прокажи закляття врешті-решт, заблагала Табіта.
Яке ще закляття? Здивувався Макс. А тоді згадав. А вже ж! Йому потрібне зворотне закляття, що змусить мітлу спинитися. Ой, ні, застогнав Горопаха. Я... Здається, я його не знаю. Вода вже дійшла Максові по кісточки, а мітла знай гасає з відрами. Придумав, зойкнув він і почалапав до столу. Глянув в чаклунській книзі. Подивимося. Гореучень гортав сторінку за сторінкою. Безнадійно, заголосив бідолаха. В книзі тисячі заклинань. Я ніколи не знайду потрібне. Що ж мені робити? Може, порубати ту мітлу? Підказала Табіта. Чудова думка, погодився хлопець. Він схопив сокиру, заніс її високо над головою і щосили замахнувся на мітлу. Мітла з тріскотом розчахнулася навпіл. Трісь! Мало не влаштували потопу, з полегкістю зітхнув Макс. Дякую тобі, Табіто, ти молодчина. Табіто, ти чого? Жаба з жахом вирячилася на тріски від мітли. Ти тільки поглянь, квакнула вона. Макс аж очі вибалушив. Дві тріски від мітли заворушилися, й у кожної виросли нові руки та ноги. І мітли прожогом кинулись по воду. Мені гаплик, вжахнувся хлопець. Замить мітли повернулися з повнісінькими відрами, скрізь розхлюпуючи воду. Макс усе перепробував, аби спинити горе помічниць. Він намагався підставити підніжку одній, осідлати іншу. Все марно. Здаюся, опустив руки учень. Світоч аж підскакуватиме з люті. Тим часом мітли бігали сходами то туди, то сюди, і щоразу води в майстерні прибувало. Незабаром вода дісталась Максові до колін, далі попереку, а ще далі грудей. Хлюсь, хлюп. Мітли шуганули ще пару відер води до кімнати. Тепер вже майстерню накочували хвилі.
Табіта промчала повз на дерев'яній дошці, намагаючись втриматися на поверхні. Я ж попереджала, не накладай ніяких заклять, захлиналася вона, чвиркаючи водою. Може, хоч наступного разу мене слухатимеш. Якщо це не припиниться, наступного разу може не бути, задихався Макс. Рятуйте! Заголосив він, відчайдушно видираючись на стіл. Але хлопець знав, що його ніхто не почує. Аж тут щось затріщало в повітрі. В майстерні з'явився світоч у вирі зелених блискіток. Перш ніж чарівник устиг перевести дух, до майстерні вбігли дві мітли і вилили на підлогу ще води. Гобліни прудкі, загримав учитель. Що цей хлопець накоїв? Він хутко підняв чарівну паличку і проказав чарівні слова. Кажаняче око, кабанячі зуби, нехай як раніше усе тепер буде. Умить одна з мітел зникла, інша покружляла кімнатою і завмерла біля столу. І нарешті з голосним булькотінням буль, буль, буль. Вода поступово висохла. Макс знесилено зліз зі столу, в нього підгиналися коліна. Світоч стояв і зиркав на учня. Ну, що скажеш на своє виправдання? Я... Мені дуже шкода. Це нікуди не годиться, гримнув чарівник. Я тебе попереджав. Значить, оберну тебе на пуголовка. Макс присів, сховавшись за діжею. Благаю, не обертайте мене на пуголовка, заридав він. Я більше ніколи не накладатиму таких заклять. А вже ж, гаркнув Світоч. Пуголовки вміють накладати лише прості заклинання і, безперечно, не здатні на складні. Учитель замовк і якусь мить роздумував. Хлопець не смів навіть поворухнутися. Гм, до речі, закляття, яке ти наклав, досить складне. Тут в розмову втрутилась Табіта. Колись він стане непоганим чарівником. Можливо, час навчить його чарів. Можливо, погодився Світоч. Та спершу нехай тут прибере. І чарівник звернувся до Макса. І якщо ще хоч раз виявиш непослух, оберну на жаб'ячу ікру і плаватимеш у рівчаку.
Макс був старанним учнем. Незабаром він навчився правильно накладати закляття, а коли виріс, зробився великим чаклуном. Щоправда, відтоді Макс завжди трохи побоювався мітл.